Зараз вам покажу таку камеру, в яку китайці запхнули все, що можна, і вона ще й коштує недорого. Два об'єктива, кожен по 2 мегапікселя, діоди і прожектор вже поставили такі сучасні, та як для такої недорогої камери це дуже круто. Пізніше покажу, яка якість. Дивіться, ззаді знаходиться динамічок, камера має повністю вологозахист, тобто її можна ставити на відкритому просторі під дощем. Тут слотик такий, де буде вставлятися сім-карта, пізніше вставлю, покажу, як вона буде писати. І ось, будь ласка, дротик до антенки йде. Це не муляж, тому що дехто з вас писав, що там муляжі і так далі. Тут не муляж. Антенки можна виставити і дивіться, як все гарно. По комплекту йде ось таке кріплення. Дуже класне кріплення, тому що камеру можна буде знімати. Дивіться, ось так його раз поставили. Треба зняти, натиснули ось тут і просто зняли її, де вона там буде висіти. Далі блочок вже йде. І блочок на 1 ампер. 12 вольт, 1 ампер. Ось це і саме кріплення. Ось, будь ласка, на що здатна ця камера. HD зображення, Wi-fi підключення, двосторонній зв'язок, можна говорити. Далі відстеження гуманоїдів, тобто будуть бігати гуманоїди маленькі, і вона буде їх відстежувати. Сигналізація, панорама 360, хмарне сховище, будь ласка, управління телефоном, інтелектуальне нічне бачення. Подивимося, як вона працює вночі, адже тут діодів стільки напхали, що має дуже круто бачити. І інтелектуальне зменшення шуму. Як це працює, я не знаю. Як підключити камеру? Ось, будь ласка, QR-код скачуєте, і ось вся інструкція, як це діло зробити. Показую. Заходите в цей додаток, який ви вже скачали, встановили і зареєструвалися. Далі натискаєте ось тут плюсик, натискаєте ось тут, і далі воно просить, щоб підключити камеру до мережі. Підключаємо її до мережі. Зараз вона там почне крутитися, робити тести різні. Погнали.
Welcome to Smart Camera.
Натискаємо ось тут, і потрібно знайти ваш Wi-fi.
Please configure Wi-Fi. Please configure Wi-Fi.
Тобто ввести тут назву вашого Wi-Fi і ввести пароль.
Wi-Fi.
Вводите свій пароль, натискаєте Next і пішло. Ініціалізація. Боже, який противний звук.
Wi-Fi password has been obtained.
З першого разу не сконектилося, я вже добре подивився інструкцію. Вона пише, що коли пишете ім'я мережі чи там пароль, щоб не було пробілів і спеціальних символів. Тобто, якщо ви написали там свою мережу, потрібно натиснути назад, щоб стерти то порожнє місце. І тоді все воно конектиться. Дивіться, показую. Верхня камера зайшло вже, ну і в принципі і нижня. Дивіться, зараз я вам покажу, роздуплюся тут, як воно що, налаштую, яку там якість, яке що. Камера мене реально здивувала. Коштує фігню, а настільки круте зображення. Недаремно люди в коментарях там писали, не в коментарях, а в коротше відгуках на AliExpress, що якість за ці гроші просто дуже крутезна. Так, дивіться, Можна ось так, можна ось так. І яка ось фішка. Дивіться, наскільки круто видно дорожку мою. Дивіться, я просто в шоці. Тим паче показую вам це, як завжди, через екран, а вживу це, ну, просто деталізація тут така, що я просто шокований. Ну, давайте подивимося на швидкість реакції. Дивіться, бляха, наскільки швидко реагує. Раз, натиснув, камера вже зреагувала, а додаток ще не зреагував. Ви тільки гляньте, яка крута якість. Гляньте. Я просто в шоці, наскільки чітко видно коробку. Тим паче показую, як завжди, це через телефон. А так воно в реальності то набагато все круто. Ну, тут можна збільшити. Ось зум, будь ласка, можете збільшити. І подивитися на мої пальонні кросівки Puma. Хоча вони не пальонні, оригінал. Просто Puma робить бюджетні кросівки і робить дорогі. Но Петрович, бляха, повівся на цей лохотрон і купив собі ці бюджетні кросівки. Коротше, не купуйте ту Пуму. Гівно з гівна. Більше ніколи не куплю. Ну їх нафіг. Дивіться, ще є ось така фішка. Можна ось так керувати камерою. Бачите? Тим паче колір передає, настільки правильно передає колір, я просто в шоці. Насправді воно кажеться ніби таке. Ну, як завжди, через монітор воно передає трішечки не так. Но вживу ви будете бачити справжній ось такий чорний колір, та як воно є на стіні. Тим паче, ця інша камера, що вона знаходиться зверху, вона також передає правильний колір. Тут ще ось така є фішка, що можна відцентрувати камеру. Натиснули пальцем і все, вона чітко стала по центру. Що нам скаже мікрофончик в камері? Раз, два, три. Фонить, бо дуже близько. А динамічок? Дай Боже здоров'я.
Дай Боже здоров'я.
Раз, два, три, раз.
Раз, два, три, раз.
Дуже гучний.
Дуже гучний.
Гучний просто нереальний. Будете лякати всіх. Так, тут що в нас є? Тут можемо вибрати різні режими нічного бачення, включити прожектор, виключити, включити сигналізацію, коли там хтось з'явиться. Тут можна зробити фоточку. Тут можна записати або з верхньої, або з нижньої камери. Далі, що в нас тут? HD якість вибрав. Що ще не показав? Запис на SD-карту. Карту ще не поставив, зараз поставлю. Я не очікував, що ця камера настільки буде крута. Ось тут ставите повзуночок, що вам приходило сповіщення. Заходжу в камеру, зараз покажу, як буде виявляти рух. Дивіться, має виділити мене, об'єкт. Ось, будь ласка, я з'явився. Бачите, воно таким фіолетовим виділило. Дивіться. Засвітилася камера, прожектор лупить просто нереально. Бачите, як лупить? І одразу приходить мені сповіщення в телефон, що з'явився рух. А рух ось, якийсь Петрович там, бляха, стоїть. Уявляєте? І ще можна, дивіться, ще можна подивитися, хто там ходив. Заходите от сюди, натискаєте от сюди, і зараз воно завантажиться, і можна буде глянути, хто там ходив. Ось, будь ласка, дивіться. Дивіться, як пише камера.
Петрович стоїть.
Там якийсь Петрович стоїть, бачите?
Уявляєте? Це воно робило ось такі знімки.
Дивіться, ось вам Петрович стоїть, ось прожектор вже погас, і можна подивитися.
Там Петрович стоїть. А тепер дивіться, яка фішка.
Чекайте, я зменшу звук, бо цей Петрович тут кричить. І звук пише класно, і відео пише класно. Подивіться, наскільки крута якість. А тепер дивимося, як буде бачити ця чудова камера вночі. Зараз вімкнуться інфрачервоні діодики. Дивіться. Дивіться, яка якість! Я просто в шоці. Що верхня камера, що нижня, дивіться, навіть на коробці все чітко можна розгледіти. Уявляєте, навіть кросівки видно, навіть все детально видно. Камера, яка коштує взагалі фігню, на моєму коврику видно всі текстури. Я просто в шоці. Ну давайте глянемо, що буде, якщо я з'явлюся ось тут. З'явиться Петрович власною персоною. Чому ти не виявляєш, що я тут є? А я ж ходжу, да, я злодій. Опа, бачите, фіолетова така штука пішла.
You have entered the alert area.
Хопа, дивіться!
Please leave now.
Дивіться, як бачить вона в кольоровому режимі. Я просто в шоці. В мене емоції просто зашкалюють. Дивіться, який прожектор. Що я вам можу сказати, мої любі шанувальники? Невже китайці зробили настільки круту, недорогу камеру? Дивіться, прожектор включив в кольоровому режимі. Ось, будь ласка, дивіться, яка якість. В кольоровому режимі, подивіться, як камера бачить. Дивіться, який прожектор. Я просто в шоці. Реально, ця моя камера, вона не передає це все. Тут світла просто дофігіща. Просто багато світла. А якість зображення набагато крутіша, якщо дивитися одразу сюди, в телефон. А я вам що казав на початку відео, що інфрачервоні діоди тут реально круті.
А ну, Петрович, хопа!
You have entered the alert area. Please leave now.
Уявляєте, хтось до вас зайшов в двір там, воно включило прожектор, заговорило там щось. Та тут можна обісратися, бляха, вечором. Коротше, камера реально топчик. Ну що, мої любі шанувальники, ви просили, Петрович, покажи щось недороге і круте. Ось, будь ласка, недороге і круте. Якість дуже крута, що вдень, що вночі. Інфрачервоних діодів вистачає, прожектора вистачає, відстежує рух, приходить тобі сповіщення і все це абсолютно безкоштовно. На карту пише і туди, і сюди. Сама камера по собі якісна, я не знаю, що ще примахатися. За ці гроші це просто подарунок долі. Так що Петрович тобі розказав, показав. Не забудь поставити вподобаєчку. Кому треба камера після огляду, як завжди, звертайся і забирай. Всім дякую і до побачення.